Озер блакить і синій світ, для мене стати піснею.
Коли ж після освячення нової Мишівської святині учасники святкування розійшлися хто куди, готуючись святкувати далі, а на освяченому хресті залишилися самотньо майоріти барвисті стрічки, нам врешті вдалося поспілкуватися із сільським головою Мишева Галиною Григорівною Романюк, яка, звичайно ж, уся була у святкових клопотах, адже відзначення 500-ліття – це не абищо.
В нашу сільську раду входить 4 села – Мишів, Іванівка, Лугове і Дривині. На території сільської ради в кожному, ну не в кожному, в Мишеві є середня школа, дві початкових школи в селі Дривині і в селі Іванівка, 4 ФАПи у кожному населеному пункті. Працює в селі Мишів будинок культури, в селі Дривині клуб, і Іванівка в нас є клуб, де працює людина на громадських засадах. Ну от сьогодні у нас свято, ми святкуємо 500-річчя від, так сказати, дня народження Мишів, того, що в історичних згадках кругом згадується дата 1510 рік. І цей рік, напевно, ще і видатний тим, що співпадає 125-річчя, як існує наша церква, Свято-Миколаївська церква, також в нашому селі Мишів. Ну, населення в нашому селі більше 800 людей, дворів 620. Переважно у нас люди так, половина на половину пенсійного віку і працюючого віку. В основному люди працюють в нас існує Луганова, агрофірма Луганова, зайняті тут на полях і сезонно працюють Європа Цукор. То є один власник Сергій Михайлович Ковальчук. От, то я хочу сказати, що люди наші задоволені тим, що вони мають роботу і взимку, і влітку, переважно зараз, що багато задіяно людей на жнивах, а пізніше осінню будуть на збиранні цукрових буряків, тому що в основному спеціалізуються по вирощенню цукрових буряків і по зернових. В нас є така дружня співпраця із Лугою Новою, де керує Олег Богданович Зайвода. Коли я звертаюся за допомогою, щоб надати нам допомогу, то, звичайно, завжди надається. І от не так давно я зверталася із проханням до Сергія Михайловича по вивезенню відсіву білого каменю із цукрового заводу.
Для ямкового ремонту, того що дороги у нас, так як бачите, як вони виглядають, то було мені виділено безкоштовно 250 тонн відсіву білого каменю, і з боку Луги Нової, особисто від Олега Богдановича, було нас забезпечено транспортом, КАМАЗи безплатно вивезли нам той всій білий камінь. Ну і от навіть зараз я їх запрошую на свято, і, звичайно, також вони не йдуть з порожніми руками. От, закуплено спортивний інвентар на школи, на початкові школи, на середню школу, м'ячі, але і скакалки там, ігри, але дуже вдячна за те, що закуплений такий спортивний тренажер в Мишівську школу. То є так дуже, дуже добре. Настрій святковий. Думаємо, що, як то кажуть, аби погода в домі, то буде сприяти тому всьому погода. І свято, думаємо, що вдасться.
А вже біля Мишівського будинку культури було де розгулятися українській душі. Тут і традиційні українські смаколики, приготовані умілими та дбайливими руками мишівських господинь, і святкова чарочка за благополуччя та процвітання ювіляра. Примітно, що довго страви недоторканними не простояли. Воно й не дивно, бо як же втриматися від того, аби не поласувати такою смакотою? Тож поки гості частувалися, ми встигли поспілкуватися з деким із самих іменинників та почесних гостей урочистості.
Сьогодні село святкує своє 500-річчя. Ну, це дата, можна сказати, дуже кругла, все ж таки половина тисячі. Але ну, я приїхав сюди як? Я приїхав, я тут працюю і з людьми, як то кажуть, кожен день бачу, здоровкаюся і ну, мені здається, що в нас вдається дещо. Практично вся колишнє господарство «Прогрес» прийшло, здало свої паї у Лугу Нову, яка створилася в 2002 році. От я тоді ще, правда, був і директором першим. Ну, мені здається, нам вдалося з людьми. Тут добрі люди, доброзичливі, дуже, ну, відносяться до своєї роботи, своїх обов'язків. І тут видно і по результатах у нас, поїхати по полях гарно поглянути, і в чистому стані кукурудза, буряк і, можна сказати, всі культури. А сьогодні, звичайно, дуже святковий день і всі віддихають. Ну, треба, все ж таки 500 років, це ж дата така. Я, звичайно, всім бажаю здоров'я і ще не один раз справити цю дату вже кожен рік, щоб ця традиція війшла в селі, бо тому що до неї готувалися і, бачите, і вулиці почищені, подвір'я, всі, як то кажуть, старалися і їм це вдалося, мені здається, свято повинно вдатися.
Ну, взагалі, от як тут живеться? От розкажіть нам.
Живеться тут добре.
Ну, а чим найбільше любите своє село? Можливо, за те, що воно ваше рідне, чи, можливо, є за що його, крім того, ще любити?
Тому що вона наша рідна.
Тут живуть хороші люди, добрі, вічливі.
Ну, бачимо, ви сьогодні такі гарні, так гарно вбрані. Що це ви будете робити? До чого це?
Будемо виступати до свята День села нашому селі 500 років. Будемо співати.
А які пісні багато знаєте? Ви займаєтесь десь вокалом, чи це як?
Ні, ми не займаємося вокалом. У нас в школі просто вчителі учать.
Ну, а костюми такі гарні, хто вам готував?
Кляли кожен.
Ну, а що ви хотілося побажати землякам своїм до свята?
Хорошого настрою.
Щоб вони не засмучувались ніколи. Щоб гарно справили це свято.
Багато років прожити.
Загалом же в очікуванні офіційної частини урочистостей кожен з її учасників розважався хто як умів та хотів. Одним словом, хто на що гаразд, а гості все сходилися та сходилися. Якщо ж підступи до Мишівського будинку культури вражали розмаїттям страв, милих для очей та шлунку, то у фоє будинку культури очі розбігалися від страв духовних. Тут розкинулася виставка робіт мишівських народних умільців, історія села у фотографіях та пам'ятних книгах.
Багато виробів Данилюк Галини Олександрівни, нашого священника. Це корзини, ото всі, Макарук Галина Іванівна. І люди заохочені, і випікали, і готували, варили, і поросятко запекли. Ну, бачите, і цікаво буде. І в мене читачів 600 в бібліотеці, 120 діток, є активні дуже читачі такі.
Ну, кілька слів вітань землякам своїм до свята.
Ну, хочу побажати їм в основному здоров'я, ну і щоб на святі гарно повеселилися.
Рідна земля завжди тягне, тримає в своїх обіймах, і чим довше живеш на світі, тим більше хочеться побувати в рідних краях, поспілкуватися з родиною. Тим паче така дата 500-річчя села. Це, я вважаю, подія не тільки цього маленького населеного пункту, це подія в контексті всієї Волині, 125-річчя Мишівського храму Святого Миколи. Це теж подія, яка свідчить про те, що наші пращури, наші земляки завжди цінували православну віру, завжди творили красу і добро. Подивитися на наш красивий храм, він і зараз приваблює своєю красою, своїми цінними іконами. Подивитися на наше село, воно теж досягнуло певного рівня розвитку.
І це завдячуючи мешканцям, які тут живуть, які дбають про садиби, про угіддя. Я вдячний рідному селу, що дало мені путівку в життя, що я звідси вийшов. Тут навчався в восьмирічній школі, десятирічку я закінчив в Іваничах. Вдячний, що тут виховувався мій син Святослав Цеголко, який працює на П'ятому каналі, заслужений журналіст України. Я теж заслужений журналіст України, живу і працюю у Львові, представником Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Такі зустрічі з селом, вони завжди хвилюючі, вони додають і трему в душі, і окрилюють, і кличуть, щоб творити далі щось добре для села, для Волині, для мешканців, які тут живуть. І дай Боже, щоб це село наступне 500-річчя, як і весь наш край, вся Україна, жили щасливо, заможно, під мирним небом.
І врешті почалося. Звичайно ж, перше слово для привітання своїх односельчан, які вщерть заповнили святково прибраний зал, взяла сільський голова Галина Романюк. А згодом вітання, найщиріші побажання, зичення добра, процвітання та довголіття посипалися на мишівчан, які з рогу достатку. Кожен із гостей, доля якого так чи інакше пов'язана з Мишовом, прийшов не з порожніми руками.
Рада розділити з вами цю радість, яка витає сьогодні над нашим рідним селом. Але щоб довго не затримувати вашої уваги, дозвольте мені говорити віршом. Минуле згадалось мені, часто з минулим зустрічаюсь, то в думці, то в пісні, то в сні, і мука, як сонце, засяє, а серце, мов рана, озветься. Та ба, ні за що не вернеться минуле, і муки ясні не ж завжди привидяться й сні. Стою серед поля і лину в минуле, нічого, нічого я не забула, дитинства, що виросло в полі і росам, стежини між житом, трави у покосах, косарики в полі, женців із серпами, обід, як носили у поле до мами, обжинків з піснями і хліб на столі, молитву до хліба, до сну, до землі. Як з піснею з поля йшли вечорами, як хлібом пахли руки у мами, як радісно всім тоді нам було, здавалось, найкращим наше село. Село Мишів, звичайно.
Оброблене полями і лугами, заквітчене в садах, Невтомними робочими руками моє село прославлене віка, моє село найкраще, найгарніше, 500 жилі, а запал молодий, ти наша доля і колиска Мишів, до праці і до пісні запальний. І сивини віків виходиш юно, красу і велич поколінь несеш, душі моєї оживляєш струни, у майбуття із гордістю йдеш. Моє село найкраще, найгарніше, 500 жилі, а запал молодий, ти наша доля і колиска Мишів, до праці і до пісні запальний.
А поки у будинку культури лунали вітання та пісні, на сільському стадіоні смажилися шашлики і точилася запекла футбольна гра. Мишівчани ж бо вміють не лише добре працювати, смачно готувати, весело відпочивати, щиро гостей зустрічати, а й майстри у футбол грати. А тим часом у будинку культури лунав запальний гопак.